Ну тоді треба в реанімацію зразу відразу положити, да і все, місця є. Перші дні у нас ще ми працювали, працювала хірургія в повному обсязі, потім внаслідок обстрілів і руйнувань операційна ж вийшла із ладу, звичайно, але хворі залишались, і лікарі теж залишались цими хворими.
Наше відділення виконує, скажімо так, основну функцію – це анестезіологічне забезпечення і лікування тяжких хворих, які потребують інтенсивної терапії. В парі працюємо з хірург-, з хірургічною службою. Це і хірурги, і травматологи, і гінекологи. І також надаємо термінову допомогу цілодобово.
На базі нашої лікарні розгорнуто п'ятдесят хірургічних ліжок, з них сім очних, п'ять урологічних ліжка, три лор-ліжка і тридцять п'ять сугубо хірургічних ліжок. На базі нашого відділення виконуються різні оперативні втручання як в плановому порядку, так і в екстреному порядку. Доставляють хворих із Городні, з Куликівки, Смени. Дуже багато хворих з Чернігова теж.
Основна професія наша – це анестезіологія, знеболення, анестезіологічне забезпечення при проведенні хірургічних втручань. Методів анестезії велика кількість. Є основних – це загальна анестезія і регіонарні методи знеболення. Пріоритетом в сьогоднішній час, в теперішній час, являються регіонарні методи анестезії, так як вони більш безпечніші безпосередньо і для пацієнта, і забезпечують ефективне знеболення в післяопераційному періоді. Пацієнт досить комфортно і в післяопераційному періоді, менше побічних дій, в постнаркозному періоді. Пацієнти досить непогано себе почувають. Плюс обладнання у нас також в достатній кількості. Ми рухаємося вперед, ми не стоїмо на місці.
На базі нашого відділення виконується сучасне оперативне втручання з використанням лапароскопічних, лапароскопічної стійки. Ці операції більш сучасні, тому що операційна травма менша, і люди швидше восстанавливаються. Хірургія зараз і хірургія двадцять років тому – це, звичайно, різні речі. Ну, світ змінюється, змінюється і лікування теж. Но все це направлено на допомогу людям.